At the dance hall, everybody do the rum dance man.
Get away, get away, you're my getaway. Get away, baby, I wanna break out. Get away, get away, you're my getaway.
Всім доброго дня! Вас вітає CarMeoow. Питається, чого я в окулярах, то що сонце сліпить. Зараз у нас на огляді Toyota RAV чотири дві тисячі дванадцятого року. Машина з моєї сім'ї, і ми говоримо як їбучому телевізору. Це ми запікаємо, звісно, і тепер переходимо до огляду автомобіля. Так, говоримо про дизайн цієї конкретної машини. Це вже рестайлінг. Він більше подібний на Camry п'ятдесят, ніж попередній, ну, типу Дорест. Він був такий собі по дизайну. Він був такий зализаний, як і це більше. Тут багато хромованих елементів. Я бачив, як люди роблять тут антихром, особливо на білій машині це виглядає як тупо наригано. По факту на чорній машині антихром би виглядав плюс-мінус, але і на чорній машині і хром гарно виглядає. Якщо говорити про дизайн, тут є хороші рішення, є погані рішення, є такі більш гладкі кути згладжені. І це, в принципі, підкреслює більш таку, так би мовити, міську характеристику автомобіля. Тобто він більше придуманий для міста, розрахований, тобто з невеликими виїздами десь на пікніки по хорошій асфальтованій дорозі. І дизайн прямо на це натякає. Тобто, ну, не варто очікувати, що з цієї машини можна зробити патрола, того що ні по дизайну, ні по їздових характеристиках воно патролем ніколи не стане. Також є хороші рішення цей.
Ти, блядь, прийдеш сюди чи ні? Це просто чорним фоном зробимо, знаєш, типу. А... Та як, це нормально. Та-та-та-та, та. А,
Тобто дзеркала гарно виглядають, вони достатньо великі. Рейлінги виглядають непогано, але ці перемички я би зняв, але не можу знайти від них ключів. Але я знайду. Плюс дизайнерські, типу, ручки зручно, безключовий доступ. Ну, тільки на передніх ручках, але і на тім дякуємо. Далі, якщо перейти до заду машини, тут є свого роду інженерний пройоб. О, оця от дверка. Вона якби відкривалася ляда догори і не було цього їбучого колеса, воно було би гарно. Це вже поправили в наступних поколіннях, тобто вже машини тринадцятого року, тобто наступне покоління, воно відкривається більше вверх. Е, фаркоп доставлений. Уп, головне не впасти. Так, е, ще що? На деяких комплектаціях цього колесу могло не бути, тобто без запаски машини. Е, Е, ще що такого сказати про машину? До речі, досить гарні стокові диски підніми, будь ласка. Е, Вони мені перше, коли я їх вперше побачив, здавалося, ніби чомусь щось трошки від КамАЗа, але в принципі, <laughs> ну, що хотіти від цієї машини більше. Зараз можемо ще поговорити про надійність. Так само е, бампера тут бували різні, тобто бували бампера без туманок. Туманки тут, типу, ну, вони є і на тім дякую. Е, Зараз переходимо до підкапотного простору, трошки по моторам поговоримо. Тобто оцінимо обстановку і перейдемо до салону. Ще RAV чотири дванадцятого року, це рестайлінг з десятого у них пішов. По мотору у нас тут два літра газ, бензин. Е, Що такого цікавого сказати, вже по дизайну вони подібні на Camry п'ятдесят. Дорест він не, не такий був. Типу Дорест він виглядав трошки по-іншому, там фоточки десь вам підставлять, може, якщо монтажер на це не заб'є болта. Е, можна сказати, що машина достатньо прикольно виглядає, і враховуючи те, що їх конкретно в Франику досить небагато, вона виглядає типу досить унікально. І при тому всьому, що досить свіжо, вона не виглядає настільки застарілою, якою би могла виглядати. Е, що ще такого цікавого сказати по машині? Машина достатньо надійна, то що їбать Toyota. Але по факту машина у мене в сім'ї два роки, і в машину було інвестицій тільки дві заміни масла. І все. Ну, добре, бампер і дзеркало, це моє. Так, говоримо по агрегатам і надійності на даний момент. Тобто відкриваємо капот і оці оці двіжухи. Відкривається дверка. О, йде цей рычажок капота. Рычажок капота відкривається. Його піддергуємо. І, до речі, це дивна особливість, що капот не як в більшості звичайних автомобілів, він відкривається типу таким чином, що він типу закритий. Ну, він просто підтягується чуть-чуть вверх. Тут просто замок розслаблюється, його піднімаєш, знаходиш піпку, піпка отут. От. Шукаєш палку, вставляєш її в відповідну частину автомобіля і бачиш свій прекрасний надійний мотор. Двигун, агрегат, ще як його назвати, я не відки знаю. Коротше, два літра, газ, бензин, тобто вони були в стойці бензиновій, сюди дилер доставив газика, комплектується автоматом, він десь тут ззаді, ну, ви його і так не побачите навряд чи. Ну, мотор не помитий, але нам воно ролі не грає. Тобто, по двигунах, якщо сказати, їх тут фігова гора була двохлітрових, були два і чотири, були три і шість. Також була електрична версія. По коробках рестайлінг — це семиступ автомат або шестиступ механіка. Тобто мотори достатньо надійні, якщо ми говоримо про бензину. Якщо ми говоримо про дизель, ну, відверто про них погано відзиваються. Ходить така думка, що Toyota не вміє в дизеля. Тобто, можна відверто сказати, дизеля хуйня.
До речі, про капот. Ну, ми зняли оцю от палку. Ну, того, що як в Тойоті може бути пневмоупор, Тойота ж не ламається, по капоту лазить тільки цей, е, сервісмен. Тепер ми закрили капот. І через те, що капот відкривається, відщолкується методом послаблення замка, то ти хер пойме, чи ти його добре закрив, чи ні. При тому, коли ти його піддергуєш, він отак от люфтить. І деколи є таке враження, коли на високих швидкостях, особливо таку сніжну дощову погоду, коли типа від зустрічної фури набігає оцей потік снігу, води, всякої херні, коротше, сміття, то капот таке враження, ніби або зараз ложиться всередину, або отако відкриється нахер. Так, переміщаємося в салон. Тепер, оскільки мене тут сонце не сильно сліпить, я можу зробити отак от. Тепер по салону ми говоримо, що ну, машина достатньо сучасна. Тобто тут є і дисплейчик, от якщо завести машину, ну, безключовий доступ. Е, по салону, ну, ми зараз тут говоримо дисплейчик, тут є всякі блютузи. До речі, це заводська хрінь, е, як не дивно. Є певні незручності в салоні, як для мене, тобто відсутність певної логіки, того, що аварійка далеко, а повний привід, яким я користуюсь дуже рідко, він, ну, типу, блокування самого диференціалу, він досить близько. До речі, по повному приводу, якщо говорити, то повний привід в нашому випадку, тобто як на всьому цьому поколінні, е, повний привід е, на муфті, тобто він в тебе гарантовано є до сорока кілометрів на годину. Після сорока кілометрів на годину він вже, машина стає передньопривідною. Тобто також можна оцею кнопочкою примусово заблокувати диференціал, тобто повний привід, і, тобто передній привід тебе буде сто відсотків, і задній йде в під, ну, типу, міжвісова, міжвісове блокування, так би мовити. Автомат, ручник, регулювання дзеркал електричне. Тобто зараз, якщо оператор переведе камеру, то можна, типу, буде показати, тобто включаємо, наприклад, праве дзеркало, бо там оператор ближче, і собі отак от регулюємо. Вліво, вправо, вверх, вниз, кнопочками от тикаємо. Ну, складання дзеркал електричне, AUX, сюди можна флешку запіхнути, двохзонний клімат, кондиціонер. Ну, тут є з цього боку кнопочка «Спорт» і допомога спуску з гори. Все, що нам треба. Окулярниця, тут заначка не можна показувати. І, відповідно, можна... Погнали дубль два, сцена два.
Так, е- далі у нас йде після окулярниці оця от е, дзеркальце, можна собі підмалюватися, подивитися, який ти красивий або ні, не, не файний, не пострижений, не підголений, але то таке. Е, це от е, від ну, батька. Е, далі що? Підсвітка, тобто можна, ну, стандартна фігня, типу, можна, коли тільки двері відкриті, оскільки у нас оператор то знімає з відкритих дверей, то видно. Можна виключити і можна включити, а не можна включити примусовий прикол, але можна таким чином включити примусово. Е, по системі є Bluetooth, є <laughs> і два бардашка. Бардашок нижній на всяку хрень, бардашок верхній на всяку хрень. Він там чуть-чуть тріснув, але машина до мене вже така прийшла. Е, достатньо великі оці от кишеньки в дверях. Візьми отам, будь ласка. Блять, що ти доїбався? Слухай нахуй. Е, і все, ну, тут є простір, де можна сховати, наприклад, рулетку. І бардашок. Бардашок номер раз, бардашок номер два. Все. Ну, це батькам не бажано бачити, але це моя чекова книжка. То тут у нас збираються мої всякі штрафи, приколи, тому подібна хуйня. То, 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 то за парковку. Переміщаємося назад. О, так, я метр сімдесят сім, метр вісімдесят по ситуації. Коротше.
З'їбися нахуй. Так, по салону, блядь, Денчик, де ти є? Треба спереді знімати. Я не сказав, що спереді. Ти ж тепер зобразив тільки.
Так, е, тест метр сімдесят сім, метр сімдесят сім, того що я метр сімдесят сім. Я сижу комфортно, спинка відкидається, тобто, як більшості кросоверів, вона може регулювати кут нахилу. Це зараз максимальний кут нахилу. В принципі, двом людям їхати достатньо зручно, хоч тут в машині деколи їздили і більше, ніж дві людини відчутно, ззаді я маю на увазі. Тепер, підлокітник. У нас є така піптика, і його можна потягнути, блядь. О, ну, чесно, логіки в цьому підлокітнику не надто багато. Можна зробити отако, відкинути, що він чуть-чуть вищим кутом став. Але нафіга отут підстаканники, якщо тут рука, невідомо. Ну, логіка інженерів Toyota логічна. Можна його назад запхати. Е, також є в машині ізофікси. Отут тут десь. Ну, але нащо нам ізофікси в даному випадку? Е, ну, а ще що? Тут ззаді з комфорту якби все. Є ручка страху, є що повішать, і є підсвітка. Включено, виключено і коли двері відкриті.
Все. Паски безпеки для трьох персонажів. Є сіточка. Ну, я не знаю, що тут можна поставити, якщо чесно. В принципі, якщо у вас є телефон, то ви можете тако зробити. На хіба невідомо. А тут візитка, до речі, чиїсь. Також отут тут є. Це кріплення для центрального пасажира, типу паска безпеки. Навіть стягнулося нічого. А тут ззаді у нас кріплення для спеціальної сітки. Типу, сітка, яка вставляється от сюди, типу, яка відгороджує в цілях безпеки все. Ну, все, що є в багажнику, щоб у випадку, нещасному випадку там Д Т П чи ще щось таке, ви приїхали в когось, хтось приїхав у вас, щоб воно не догнало пасажирів і водія в тому числі.
А в тебе це нема.
У мене сітка є, але в гаражі. На хіба вона мені в машині? Я що, збирався, збираюся кудись попадати в Д Т П?
Бампер.
Тьфу-тьфу-тьфу. Не рахується. А, до багажника.
На балкон.
Багажник. Багажник у нас виглядає отаким от чином. Тут є підсвітка, яка дуже потужно світить, прям не то слово. Багажник достатньо малий, тобто, ну, без лишніх проблем я дотягуюсь до його кінця. Є полочка, і також тут моя курточка висить, стоїть, але я отако покажу. Тобто тут за цю штуку потягнути, з другої сторони вона аналогічна. Тобто можна скинути сідушки в лежаче положення.
З багажника і так само з салону.
Так, можна з салону це зробити. Тут є так само сітка, я не знаю, мені ще здається, що інженери Toyota люблять збирати бараболю, то вони скрізь сітки піхають такі от. Ну, ще що можна таке? Оце от колесо, це в натурі проблема. Ну, в принципі, проблема в тому, що ляда відкривається на бік. Якби вона відкривалася, типу, нормально, то було б зручніше під цим. То було б зручніше, типу, того, що коли машина стоїть десь під кутом, тобто в такому або в такому положенні, десь якийсь кут, якщо машина стоїть цією стороною вниз, то ти не можеш нормально відкрити двері, вони тебе постійно прихлопують, незважаючи на те, що вони мають ступінчастість. А якщо машина стоїть в іншу сторону під кутом, то таке враження, ніби оцю їбучу дверку вирве нахуй. Ну, знімаємося з ручника, переводимо в драйв і їдемо собі. Що, ну, бажано фари включити, тому що зима і так далі. І собі на спокійненько виїжджаємо з нашої чудової локації. Ну, дорога у нас відверто не дуже. Тобто, але
Ми тебе так багато знімаємо, за те, що
Вирізати все. До речі, руль достатньо гарний, типу, в бідніших комплектаціях його, ну, типу, він такий ущербний чуть-чуть. Е, ще що мож... Ну, машина по комфорту відверто не дуже, тобто щось подібне в подібному ціновому сегменті буде, напевно, комфортніше, але якщо ми беремо саме японські кросовери тих років, то вони всі будуть посередньої якості. По підвісці, саме по комфорту як такому. Упс, упс, упс. Так. Кого нема? Нікого. О, скажу чесно, що це ідеальна, напевно, друга машина, типу, щоб жінка возила дітей до школи. Це з, з моєї точки зору, типу. Хоча, в принципі, як на це дивитися? Я би, ну, я вже цією машиною особисто я рулірую вже, як би мовити, два роки. Ну, окей, особисто я рік, в сім'ї вона два роки, і машина, ну, типу, достатньо непогана. Куди ми тут їдемо? Вліво, право?
Прям направо. Та можеш і наліво виїхати, без різниці.
Де? Блядь, чекай, де право?
Наліво давай, давай наліво.
Сука. Е, автомат переключає плавно, маємо сім ступеней, маємо мануальний режим, тобто можемо коробку відщолкнути, і вона примусово переключиться, коли вже буде максимум оборотів. Все, забери свою колінку, будь ласка, забрав. І в нас є підрульові переключателі. Чесно, ну, відносно, типу, всього машина достатньо добре рулиться. Ну, типу, зараз я це не продемонструю, оскільки в нас хіровенька гума і зима на вулиці. Але літом вона, ну, непогано. Там в повороти заходить і навіть виходить з поворотів, що вже нормально. Гальма пристойні, як для цієї машини. Тобто, був би мотор попотужніший, мені здаває, здається, що їх би не хватало, але тут прям ідеально підходить. До речі, їде равчик наступного покоління. Ну, наступного, останнього на даний момент. Хоча там вроді щось випускали, ще новіше. Дзеркала достатньо великі, ну, тобто, я не знаю, яким треба бути дебілом, щоб зробити отакий лопух, щоб в ньому щось видно не було. Ну, come on. Середнє дзеркало присутнє, а ще що від машини хотів? Як е- зараз йде тренд в тіктоці,
Є телевізор, є два красива. Що ще дітям надо?
ліричний відступ, насправді ми машину знімаємо вже третій раз, конкретно цю. Це, в принципі, наша проба пера. Була. Ми спочатку відзняли, але знімали вночі. Ми спочатку відзняли машину, але знімали вночі. І тоді фігня вийшла. Потім знімали, я фігню наговорив, а зараз знімаємо, я вже вроді знаю, що говорити.
Махнеш рукою, коли можна, ти зрапне? А вже можна?
<laughs> Ну, резюмуємо фінал по цій машині. В принципі, машина хороша, як на мене, за її вартість вона трошки переоцінена, але ну, це Toyota, це бренд, і люди за це готові в даний момент переплачувати. Чи я хоч, ну, типу, коли б у мене була б, були б гроші, які коштує ця машина, чи я б її купив? Звісно, ні. Але у мене інше бачення, ну, свого конкретного автомобіля. Конкретно для сім'ї з трьох людей, коли вже три плюс-мінус дорослі людини, її маловато. Тобто ця сім'я, ця сім'я, ця машина для людей, типу, з невеликою сім'єю, тобто коли дитина там умовно до десяти років. Тому що і багажника не вистачає, і салон, ну салон, окей, салон плюс-мінус ще. Але для більшої сім'ї просто багажника не вистачає. Саме тому на цій машині стоять оті палки на рейлінгах, для того, щоб можна було поставити зверху кунга, ну тобто оцей от багажник здоровий. У мене в гаражі є, але ну, сенсу мені з нього. Це типу тільки для тревела. Все, ну на цім слові бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте оцю фігню. Кажіть, що вам подобається, що не подобається, чи лишити окуляри, чи їх більше не вдівати і тому подібне.